У Харкові продовжує тривати творчий проєкт «Разом до перемоги», реалізований за ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова. Щотижневі концерти у метро покликані об'єднати харків'ян, зарядити позитивною енергією, теплом, підняти моральний дух та дати надію на мирне майбутнє. Цього разу дарували свою творчість музиканти оркестру п'ятої Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України. Виступи оркестру проходять у Харкові не вперше. Чудова команда музикантів щоразу готує різножанрову, живу і щиру програму, яка харків'янам припадає до душі. Від ритму до лірики, від жарту до сльози, від світового хіта до народної класики. Такі творчі виступи на імпровізованому сценічному майданчику дають глядачам позитивні емоції та віру у найкраще.
Це Національна гвардія України.
Тепер у звучанні нашого оркестру.
І ми пишаємось лише тільки тим, хто вони є на, наразі для нас.
You my heart, you my soul. Музика, що об'єднує.
І те, що вони роблять для нас, ну, ми не можемо не, не дякувати. І дякуємо їм, що вони прийшли сьогодні і це роблять для нас. Дякуємо дуже. Я думаю, що це гарна ініціатива, оскільки метро захищене місце, і люди, які їдуть додому, це якесь емоційне розвантаження. І це досить потужна історія, насправді. Це про підтримку, це про згуртованість.
Це навіть артилерія по душах.
Дуже важливо, бо у нас ну, немає таких заходів зазвичай, або вони проходять дуже рідко.
Авторська пісня Геннадія Гомна помитого варті.
Тому я вважаю, що це дуже круто. Тут ціла купа емоцій. Ну, ти їдеш там по своїм справам, оп, дивишся, і дуже круто.
Супер, тому що ну зараз ми не можемо на звичайній сцені це все робити, тому що ну дуже великий ризик, що може щось прилетіти, не дай Бог, як як було з нашим будинком культури Дергачівським. Я там виросла. І тому що ну це просто це геніально, я думаю, тому що і ми всі в безпеці, і тут така музика лунає, і акустика просто вау!
Наша керівниця е, виступає Інеса Климчук.
Харківського міського голови Ігоря Терехова.
Ми барви з Дергачів.
Кацапи співає Дмитро Богуславець.
Е, на жаль, був е, розбомблений наш будинок культури, але ми тримаємося, все буде добре.
Наступна пісня гостра, як перчик у борщі, як правда сказана в обличчя.
Е, колись відбудують, і ми ще там будемо виступати.
Іноді слова не треба прикрашати, вони самі по собі достатньо сильні.
А зараз, поки в метро такі концерти, вони, вони повинні бути. Бути сильними, незалежними.
І хороший музичний драйв.
піднімати ось цей бадьорий дух.
Про важливість таких заходів наголошують і самі виконавці. Творчі виступи дають натхнення не тільки глядачам, але й артистам. Інеса Климчук, солістка оркестру, раніше працювала у Дергачівському будинку культури, який на початку війни був знищений ракетою. Жінка, яка не уявляла собі життя без музики, через війну була вимушена зробити паузу у своїй роботі. Але концерт у метрополітені для пані Інеси став своєрідним дебютом після тривалої творчої відпустки.
Мені кажеться, що це дуже-дуже важливо в такий дуже такий тяжкий час подарувати настрій нашим героям, нашим героям Харківщини, людям, які залишились тут. І я думаю, ми подарили їм гарний настрій, частичку своєї душі. І це, це круто, це класно. Ви знаєте, я побачила щасливі очі глядача, а це важливо. Значить, ми робимо те, що ми потрібно робити.
Музика – це моральна зброя на шляху до перемоги, тому такі виступи змушують слухачів жити і працювати далі, незважаючи на всі негаразди навколо.
Концерти бувають різні, от як в метро, також в парках, також для військових, для наших побратимів. Тому це наша робота. Я вважаю, що це дуже важливо – дарувати емоції людям. Та й також самі собі ми з задоволенням завжди це робимо і хочеться, щоб цього було більше.
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Андрій Пакулов, Денис Рибалко. Харків новини.